Гірська місцевість, численні лісові шляхи та близькість Закарпаття до кордонів із чотирма європейськими країнами створюють сприятливі умови для діяльності посередників, які намагаються організовувати схеми втеч з України. Підживлюючи все це страхом, дезінформацією та небажанням окремих громадян виконувати свій обов'язок, вони обіцяють білі квитки, фіктивні документи або нелегальний перетин кордону. Натомість в реальності правоохоронці активно блокують і викривають їх.
Вартість незаконних трансферів через держкордон іноді сягає десятків тисяч доларів, а ризики не лише кримінальні, а й смертельні. Тільки на минулому тижні на Тячівщині з річки Тиса правоохоронці витягнули двадцятидев'ятирічного жителя Запорізької області, який ледь не загинув від переохолодження. Загалом з першого січня на Закарпатті повідомлено про підозри двохсот сімдесяти дев'яти організаторам та їх спільникам.
З початку року до суду скеровано вже сто сімдесят чотири обвинувальні акти. Окрім цього, триває досудове розслідування ще у чотирьохсот п'ятдесяти кримінальних провадженнях. Завдяки діяльності правоохоронних органів Закарпаття попереджено втечу триста дев'яносто п'яти осіб. Сума неправомірної вигоди, яку планували отримати організатори та особи, що сприяли незаконному перетину, складала один і шість мільйонів доларів США.
Загалом в області з початку року винесено вісімнадцять вироків щодо двадцяти осіб за обвинуваченням у незаконному переправленні військовозобов'язаних через державний кордон. Тільки на Ужгородщині з початку року до реальної міри покарання у вигляді позбавлення волі засуджено трьох осіб за незаконне переправлення через держкордон військовозобов'язаних.
Мешканець міста Чоп засуджений до семи років ув'язнення через спробу переправити до Словаччини військовозобов'язаного за шість з половиною тисяч доларів США. Інший засуджений – уродженець міста Скадовськ. Його визнано винним в організації незаконного переправлення двох чоловіків до Угорщини через Тису. Ще одного чоловіка засуджено до семи років позбавлення волі за організацію схеми переправлення військовозобов'язаного до Словаччини.
Такі вироки – це чіткий сигнал усім, хто намагається нажитися на війні та обійти закон. Прокуратура послідовно реагує на кожен випадок організації незаконного переправлення, доводячи справи до обвинувальних вироків.
При цьому наголошуємо, що жодна спроба організації незаконного перетину кордону не залишатиметься поза увагою правоохоронців. У всіх без виключення випадках прокуратура вимагатиме обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Робота з викриття організаторів та посередників таких схем триватиме і надалі, про що обов'язково будемо інформувати.